Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, і в цій серії відео я розповідаю про красу з точки зору здоров'я, саме як лікар, для того, щоб мої знання стали вам у нагоді і ви виглядали краще, почували себе краще, були енергійніші, з меншими витратами часу, грошей та зусиль. І в цьому відео я хочу показати вам красу з двох абсолютно протилежних точок зору – дедуктивний та індуктивний. А дедукція – це тенденція мислити від загальних основ до окремих проявів. В принципі, основи краси, вони всім відомі, вони ні для кого не секрет, але, на жаль, їх не всі повністю виконують. Це достатній сон. А часто, особливо зараз, всі ми розуміємо, чому багато жінок мають проблеми зі сном, вони погано засипають, або рано прокидаються, або не міцно, неякісно сплять, вони не висипаються, і це вже краде шалений шмат їх ресурсу і в плані енергії, і в плані настрою, самопочуття, зовнішності, нервової системи. І для того, щоб гарно спати, є певні лайфхаки, про які ви, можливо, не знаєте, або знаєте і не використовуєте. Якщо ви більш-менш дотримуєтесь всім зрозумілих умов, це темна кімната, гарно провітрювана, комфортний матрас, комфортна постільна білизна, комфортний одяг, не пити каву, енергетичні алкогольні напої в другій половині дня, мінімізувати навантаження гаджетами, звукове, нервове, це все зрозуміло, не тренуватись бажано в другій половині дня інтенсивними тренуваннями, це там кросфіти, фітнеси, надати перевагу прогулянкам, чомусь такому більш повільному, лагідному, йога, пілатес, медитації, розтяжка, танці, можливо, для того, щоб не приводити себе в стан активації симпатичної нервової системи. Все це зрозуміло, але є ще деякі тонкощі. Це, наприклад, важка ковдра обтяжена, є спеціальні ковдри Gravity, вони важать десять кіло, а можна взяти просто декілька важких ковдр, є такі старі, знаєте, як в лікарнях такі ковдри, вони тонкі і важкі. Можна взяти дві-три такі ковдри і покласти, таким чином створити тиск на пропріоцептивну систему. Це наше внутрішнє відчуття на м'язової суглобової системи, відчуття нашого тіла зсередини. І такий вплив, тиснучи на пропріоцептивну систему, допомагає заспокоїтись, краще спати, легше заснути, краще спати, краще виспатись. Тому, якщо вам нічого не допомагає, можливо, є сенс спробувати важку ковдру. А спочатку, звичайно, якщо вона вам допоможе, з підручних матеріалів, так скажемо, якщо вона вам допоможе, такий метод, то о, замовити окремо ковдру Gravity і вже спати з нею. Це дійсно науково доведений метод покращення якості сну.
А також магній на ніч, якщо ще хтось його не вживає, то я дуже рекомендую перед сном пити магній, є багато форм. Найоптимальніші форми для заспокоєння – це хелатний магній або гліцинат магнію. Для дуже виснажених людей, хто прямо знесилений, ще може підійти малат. Але деяких він бадьорить, тому його краще вживати в першу половину дня. А також всі знають, що мелатонін впливає на сон, багато хто мислить так просто: я погано сплю, я вип'ю таблеточку або дві мелатоніну, висплюсь і все буде добре. Так, як короткотривала стратегія покращення сну, мелатонін дійсно може допомогти на якийсь проміжок часу, але лише на якийсь проміжок часу, поки ви працюєте з причиною і вирішуєте інші а, питання. Тому що якщо ви будете його приймати постійно, то, звичайно, власний мелатонін у вас не буде вироблятися як належно, і причина, яка призвела до безсоння, вона не вирішується, тому треба не тільки пити мелатонін, а ще й звернути увагу на синтез власного, створити для нього умови. Які умови необхідні для нормального синтезу мелатоніну? Мелатонін синтезується з серотоніну як попередника, а серотонін синтезується в кишківнику. Якщо в кишківнику нормальна мікрофлора, немає запалення, достатня кількість триптофану, це амінокислота, яка міститься в харчових продуктах, таких як бобові, сири, шоколад, какао-боби. Якщо людина з'їдає достатньо триптофану, її кишківник в адекватному стані може цей триптофан засвоїти, там немає надмірного бактеріального росту, дисбіозу, то цей триптофан є будівним матеріалом, одним з попередників а, серотоніну. І далі серотонін в людини перетворюється на мелатонін. Якщо людина на дієті суворій, це вже буде впливати на доступність триптофану. Якщо є дисбіоз в кишківнику, запалення, порушення мікрофлори, закрепи, бродіння, гниття, вже не буде нормально синтезуватись серотонін. Тобто вже харчування, вже стан кишківника впливає навіть на сон. І а, третій момент, що серотонін – це такий гормон радості, як його називають в народі, але це насправді нейромедіатор, тобто речовина, яка керує станом нервової системи, в тому числі засинанням, сном, а, балансом активності і спокою. І серотонін – це гормон, в першу чергу, соціальної реалізації, досягнень і поваги. Коли людина протягом дня достатньо себе реалізовує, достатньо себе проявляє, отримує позитивний зворотній зв'язок від свого оточення, це колеги, це соціум, близькі, родина, діти, тоді в неї протягом доби, за рахунок того, що вона себе реалізує як соціальна істота, в неї е, набігає достатній рівень серотоніну, який потім ввечері може перетворитись на мелатонін, серотонін перетворитись на мелатонін, і людина таким чином може нормально заснути і якісно виспатись. Тому треба себе проявляти, треба себе реалізовувати і треба жити життя попри все, попри всі обставини, прагнути до реалізації себе як соціальної істоти, тому що якщо у вас недостатньо серотоніну, то ви і не отримуєте достатньо мелатоніну. І, в принципі, на такому глибокому психічному підсвідомому рівні дійсно зрозуміло, що якщо протягом дня ми не встигли себе реалізувати, то, мабуть, що е, нам недоречно спати, ми не можемо спокійно заснути, треба ще щось робити. Е, зверніть на це увагу, е, це такий тонкий нюанс. І а, є ще такий препарат п'ять аш ті пі, п'ять гідрокситриптофан, який також люди іноді вживають в якості попередника серотоніну, але є а, деталь така, якщо в людини є запалення в організмі, якщо є нейрозапалення, то цей а, триптофан він не буде перетворюватись на серотонін, він може перетворюватись на глутамат і посилювати процеси нейрозапалення ще більше, а, провокувати тривожність, неспання, гіперактивність, таку наче і виснаженість, і при цьому неможливість заспокоїтись. Ось такий дуже виснажуючий стан, він також може бути пов'язаний з нейрозапаленням, і взагалі проблеми зі сном також можуть бути пов'язані з нейрозапаленням. Це коли в нас велика кількість токсичних запальних речовин проникає через гематоенцефалічний бар'єр, тобто напряму в головний мозок, токсично навантажує нервову систему, і нервова система не може в таких умовах несприятливих розслабитись і, відповідно, заснути і виспатись. А також, коли люди часто прокидаються, пітніють вночі, це також може бути проявом запалення, інфекції, нейроінфекції. А також треба звернути увагу на харчування. Часто люди бояться на ніч їсти вуглеводи, а, їдять кисломолочний сир або стейк, тому що це білок, особливо спортсмени полюбляють так знущатись над собою. А, але а, і салатик сирий, якісь сирі овочі, зелень, листові салати. Але насправді не треба боятись вуглеводів на ніч, тому що є частка людей, які прокидаються вночі через те, що в них різко падає цукор. Коли людина не їсть нормально, вона не вечеряє, вона вночі вже не має ресурсу підтримувати достатній, немає глікогену, підтримувати достатній рівень цукру, в неї падає цукор, і симпатична нервова система її прокидає, її буде для того, щоб вона пішла і пошукала їжу, тому що від різкого падіння рівня цукру в організмі можна дійсно померти. Це життєво небезпечний стан, і наш організм прокидається, тому що йому треба щось з цим робити. Він не може так це лишити нас сплячими, бо ми просто помремо від гіпоглікемії. Тому їжте на ніч, не прям в одинадцять вечора київський торт або картоплю фрі. Ні, нормальний сім-вісім годин, нормальний е, прийом їжі, трошки складних вуглеводів, це крупи, це овочі, варені, тушені, це картопля навіть може бути, просто не смажена, не картопля фрі, печена, варена, пюре, для того, щоб був достатній рівень цукру протягом ночі, і таким чином ви могли виспатись і не прокидались. Також ось ці прокидання о, зранку, о, дуже рано, посередині ночі, можуть бути пов'язані з перенапруженням наднирників, з накопиченим стресом і е, Тут вже треба дійсно відпочити, заспокоїтись і якось вирішити той внутрішній конфлікт, який не дає вам висипатись і, відповідно, не дає вам гарно виглядати. Достатньо пити обов'язково, це тридцять п'ять-сорок мілілітрів води на кілограм маси тіла, це така база, не два літри, не вісім стаканів, тому що всі мають різну вагу. Хтось важить сорок кілограм, хтось вісімдесят п'ять, і не може для цих двох людей бути однакова кількість води, тому що в них в два рази різна вага. А це десь тридцять п'ять-сорок мілілітрів на кілограм маси тіла, але також треба орієнтуватись на колір сечі. Вона має бути майже прозора. Звичайно, зранку вона може бути концентрована більше, після ночі, після сну така світло-жовта, як світле пиво. Вона не може бути як темне пиво навіть зранку. Потім вона повинна ставати поступово більш прозора, не як вода, але трошки жовтувата. Якщо ви п'єте навіть два літри, або вісім стаканів, або тридцять п'ять мілілітрів на кілограм маси тіла, але сеча у вас темна, ви розумієте, що ви зневоднені, вам треба пити ще. Це найбільш показовий е, такий орієнтир. Достатньо їсти, не голодувати, тому що бути гарною в дефіциті нутрієнтів неможливо. Достатньо рухатись для того, щоб був активний кровообіг, для того, щоб кров, поживні речовини, кисень притікали і до шкіри, і до м'язів, і а, найкраще рухатись на повітрі, не в душному спортзалі, не вдома з зачиненими вікнами, а пройтись, прогулятись, потренуватись на повітрі. На повітрі будь-яке тренування, а, воно набагато ефективніше. Тому не нехтуйте поїздками до бабусі, на город – це найкращий фітнес. І обов'язково достатньо проявляти себе, тому що в нас дуже багато енергії витрачається на внутрішні конфлікти, на підтримку якогось ідеального, видуманого образу, якому ми насправді не відповідаємо, і ми не такі, але ми хочемо йому, а, до нього прагнути, і а, таким чином вся енергія витрачається на обслуговування внутрішнього особистісного конфлікту, і якщо ми його вирішимо самостійно або з психологом, то вивільниться величезна кількість енергії, яку можна буде направити в позитивне, конструктивне русло. Обов'язково треба підтримувати детоксикацію, тому що токсини, які накопичуються і в процесі наших механізмів життєдіяльності, метаболічних процесів, реакцій, і ті, що потрапляють з зовнішнього середовища, з повітрям, з водою, з їжею, з газами дорожними, з побуту, миючі речовини, аромадифузори, які зараз у всіх в кожній кімнаті стоять. Все це токсичні речовини, вони повинні вчасно виводитись. Виводяться вони з сечею, але для цього треба мати е, здорові нирки і пити достатньо води, і з калом. Якщо в жінки закрепи, дисбіоз, то всі ці токсини всмоктуються назад, провокують висипання, тьмяний колір обличчя, поганий стан шкіри, запалення, деградацію сполучної тканини, і таким чином краси це не додає, тому детоксикація – це обов'язковий захід для краси. Причому детоксикація повинна бути як спосіб життя, повинна бути достатня кількість рідини, повинна бути щоденна дефекація, повинен бути нормальний жовчовідтік, це просто база.
І краса – це не косметика і процедури, не стильний одяг, це лише додаток, це здоров'я в першу чергу, це якісне харчування і ефективне травлення, тому що недостатньо з'їсти, треба це ще засвоїти. Це достатній гормональний фон, це різноманітна мікрофлора, активний кровообіг, лімфотік. А навіть більшість косметологічних процедур, вони спрямовані на покращення локального кровообігу і лімфообігу в шкірі, підшкірці, на різних проблемних частинах тіла, але ми можемо цей кровотік і лімфотік розігнати і самостійно без цих процедур дороговартісних. І малоефективний, тому це був дедуктивний такий випуск, це загальні основи, звичайно, всі ви їх знаєте, але, по-перше, ви не всі їх робите, ви їх робите нерегулярно, і, по-друге, я, звичайно, не могла перейти до якихось окремих проявів краси, таких як шкіра, волосся, нігті, зуби, фігура, без цих базових речей. Можливо, хтось дійсно для, для себе щось дізнався нове, а хтось згадав давно забуте старе і згадав, що треба це ще не тільки знати, але й робити. Чого я вам всім і бажаю. Зустрінемось в наступних випусках. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.